Євромістечко продовжує стояти. Ні опозиція, ні влада не знають, як довго триватимуть протистояння. Але активісти Євромайдану переконані, вони стоятимуть до кінця.
До победы, пока власть, которая не считается с людьми, уйдет. Потому что такого бардака, который партия регионов творит, ну, вы извините меня, ни одна партия так не творила такой бардак.
Наш Майдан стоїть до кінця, тому що наша Україна є вільною.
Доки євромайданівці чатують на Майдані Незалежності, частина мітингарів з самого ранку пікетувала будівлю Генпрокуратури, вимагали від Віктора Пшонки звітувати народу, що зроблено по кримінальним справам у зв'язку з побиттям студентів.
Вони нічого не говорять, тому що ніхто не вийшов навіть з тої хати.
Пшонка не вийшов, Пшонку на тушонку. Це зараз було саме актуальне таке. Це. Потім пікетували офіс Клюєва, який ми вважаємо безпосередньо причетний, значить, до побиття студентів.
Для різноманітності євромайданівці ходять в Маріїнський парк подивитися на провладний мітинг. Кажуть, антимайданівців можуть відрізнити по зовнішньому вигляду – небриті та грубі.
Люди різні, тут і там. Тут приємні, красиві, а там зарожені.
Були там, нам там не сподобалось, у Маріїнському парку. Нам там не сподобалось. І ми вирішили прийти підтримати вас.
Я там кричала, йшла і кричала: "Банда, банда".
Поміж діловими зустрічами знайшов час, щоб підтримати євромайданівців, і український політик Віктор Пинзеник. Він за людей, які відстоюють високі цінності, які хочуть бачити Україну європейською державою. Втім, переконаний, що зламати існуючу систему буде непросто.
Люди, які стали з колін, вони мають право жити краще, вони цього доб'ються. І нам доведеться відстоювати ці позиції, очевидно, не один день.
Уже 6 днів на Майдані Незалежності навпроти головпоштампу функціонує спеціальний міжнародний намет, у якому допомагають іноземцям, що прибули на Євромайдан. Тут є волонтери, які різними мовами можуть пояснити прибулим ситуацію в Україні та цінності, за які стоять люди, а також організувати екскурсію майданом. Теодор приїхав з робочою поїздкою до Києва. Перше, що хотів побачити – головну площу столиці, де українці продовжують стояти і в дощ, і в сніг, і за лютих морозів.
Великолепное впечатление. Просто чувствую, народ восстал и что-то изменится.
А доки іноземці радіють, у найближчому майбутньому українцям доведеться сумувати і відмовитися від вживання алкоголю, принаймні в центрі столиці. Враховуючи напружену ситуацію у Києві та велику кількість громадян з різних регіонів, Комітет самоврядування Києва вимагає припинити продаж алкоголю в центрі міста. Лана Маяковська, Сергій Холопов, «Соціальна країна».